Доброго здоров'я, дорогі глядачі. В мене тільки одне питання. А ви відчуваєте, що держава зараз робить так, щоб людям стало легше? Ну, вони ж роблять все, щоб нам стало легше, правильно? Це ж все для нас робиться. Чи відчуваєте ви, що держава робить так, щоб людині, можливо, стало важче потрапити в систему? Бо Міністерство оборони запускає тестування дистанційної постановки на військовий облік через Резерв Плюс. Якщо не знали, розказую. Заголовки кричать: ура, без черг, без ТЦК, все через смартфон. Я вам скажу чесно, це звучить красиво, але попахує контролем. І в цьому відео я розкажу, кому це реально полегшить життя, кого це доб'є і чого чекати далі людям, особливо тим, до речі, хто за кордоном. Отож, що саме вони запустили? Суть проста. Частина громадян зможе стати на облік дистанційно, в ідеалі без походів в ТЦК, без паперових довідок, без біганини, паралельно все переводять в цифру. Військово-облікові документи електронні, частини рішень ВЛК теж в електронному вигляді. Тобто держава робить одну річ – хоче бачити всіх в базі і швидко. Зараз така, знаєте, перша провокація. Це не для вашої зручності. Я вас прошу, перестаньте вірити, що такі зміни робляться для комфорту людей. Вони самі кажуть, що це зніме навантаження з ТЦК. Добре, тепер включаємо логіку. Питання, а куди ж тоді піде це навантаження? Ну, якщо воно зніме навантаження з ТЦК, куди тоді піде? Правильно, якщо менше паперів, більше польової роботи, скажімо так, бусифікації, так, як вже прийнято в народі казати. Тобто логіка така, система пришвидшується, а люди як встигнуть. Де найбільше болить? Це українці за кордоном. Тепер те, про що майже ніхто не говорить чесно. Уявіть, людина за кордоном, наприклад, вона стала інвалідом. Реальна ситуація. І ви думаєте, ця інвалідність автоматично визначається в Україні? Ні. Там процедура, комісії, підтвердження, документи. Коротше, цілий квест. А поки не визнають, ні про які виплати, ні про які соцгарантії взагалі мова не йде. Тобто виходить парадокс. Людина ніби, український громадянин, але по факту вона сама по собі. Друга така провокація, скажімо так, чи впливає облік за кордоном на оборону? Давайте чесно і по-людськи. Чи впливає військовий облік людей, які постійно живуть за кордоном, на обороноздатність? Ну, давайте чесно, пишіть в коментарях. Якщо говорити по факту, дані про таких людей І так частково є в державних реєстрах. Прикордонники, міграційні відмітки, ПМЖ. Так, облік дає державі такий теоретичний резерв, але без механізму реального повернення. Тобто це теорія. Бо є позиція інших країн, ніякого примусового повернення. І от що ми маємо в сухому залишку. Я назву це прямо собака на сіні. Розумієте, так, про що я? Отож, це така логіка, від якої хочеться кричати. Слухайте, як воно виглядає на практиці. Ми не дамо вам документи, бо у вас немає документів. Ну, людина каже, ну так дайте мені документи. Не можемо, принесіть документи. Людина відповідає, так ви ж забрали там, або згоріло, або втрачено там через війну. Безліч може бути причин. Їх це не цікавить. Наступний. І ось це називається як, вибачте, це називається видимість допомоги замість реальної допомоги. Консульство ніби існує, але механізм це таке, як замкнуте коло. То навіщо їм цей дистанційний облік? Ось тут починається найцікавіше. Для України, тобто всередині країни, це справді може зняти частину бюрократії. Не треба там йти в ТЦК, щоб просто стати на облік. Для українців за кордоном це часто єдине шанс залишитись видимим для України, щоб мати шанс на паспорт, на документи, на зв'язок з державою. Тобто мотивація людей там не служити завтра, мотивація не втратити статус і документи. Але є проблема. Резерв плюс не для всіх. І ось тут реальність, яку прикривають гарними словами. Якщо у вас за кордоном немає української сімки, немає рахунку в українському банку, немає закордонного паспорта з чіпом, то зареєструватись в Резерв Плюс буде дуже важко. Дуже важко, ну, можемо сказати, що це майже неможливо, але це квест. А якщо ще гірше, то прострочений внутрішній паспорт, нема закордонного, нема прописки в Україні, нема рахунку в банку, то шансів стати на облік і нормально зайти в систему, ну, майже нуль. І що виходить? Держава каже, станьте на облік дистанційно. Але робить так, що частина людей фізично просто не можуть виконати цю вимогу. Тепер висновок всього цього. Дивіться, система ніби трансформується, так? Ну ніби що ж відбувається, правильно? І в цьому є плюс. Можливо, з часом врахують права дітей, права людей з ПМЖ, права тих, наприклад, хто втратив документи через війну, ну і так далі. Список можна продовжувати довго. Але сьогодні, саме сьогодні, це виглядає так. Держава хоче контролю, Це зрозуміло вже, знаєте, неозброєним оком. Хоче контролю швидко, а допомогу повільно, ну, якщо взагалі її давати, ту допомогу. Закінчити випуск хочу так. Я хочу, щоб ви написали в коментарях. Чесно, що вам ближче? Краще стати на облік дистанційно, там, щоб, наприклад, не було проблем. Чи, наприклад, я не довіряю, бо боюся, що це буде пастка і тиск. Або там, пишіть, зручність або контроль. Побачимо реальну думку людей. Підписуйтесь, лайк, якщо цей випуск справді був для вас корисним, бо тут ми розжовуємо все просто, по суті, і бережіть себе, будь ласка. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.